Європейська комісія попередила Польщу, що може позбавити її права голосу в Раді ЄС. Це передбачено статтею 7 договору про Євросоюз. Процедуру розпочнуть у разі, якщо польська влада проведе спірну судову реформу відповідно до запропонованих законопроектів. Усунути порушення Польщі рекомендували протягом місяця.
І ця рекомендація не завадить одразу ж застосувати статтю 7 у разі, якщо ситуація вимагатиме негайних і рішучих дій. Єврокомісія рекомендує польській владі не звільняти і примусово не відправляти на пенсію суддів Верховного суду.
Тим часом польський міністр юстиції Збігнєв Зьобро заявляє, що Польща не погодиться на втручання ЄС у її внутрішні справи. Варшава вважає вимоги Єврокомісії безпідставними.
У польській конституції чітко сказано, що вирішувати питання судової влади та судових органів – право нашої держави. Ми будемо робити це компетентно, спираючись на демократію і не піддаючись ніякому тискові, примусу чи погрозам.
Минулого тижня нижня і верхня палати польського парламенту схвалили законопроекти про судову реформу, які розробила правляча партія «Право і справедливість». Вони дають право міністру юстиції призначати і звільняти голів судів, включно з Верховним, а повноваження обирати 15 із 25 членів Національної судової ради передають парламенту, тоді як більшість у ньому становить правляча партія. На думку опозиції, багатьох польських громадян і Єврокомісії, судова реформа в такому вигляді порушить Конституцію Польщі, законодавство ЄС і принципи демократії. Вони вважають, що судова влада стане підконтрольною політичним силам. Спірні законопроекти викликали масові протести в усій Польщі. У понеділок президент Анджей Дуда пообіцяв накласти вето на два з трьох цих документів. Наступного дня він підписав третій законопроект, який дає право міністру юстиції призначати і звільняти голів загальних судів.